Щодо другого запитання, я думаю, ви самостійно його відповіли в цьому запитанні, з огляду на те, що ми не е, співпрацюємо з партіями. Офіційно «Свобода» вийшла е, з Євронато з огляду на позицію е, і партії Ле Пена, і Фрайпартай Остерейх, яку ви назвали, щодо підтримки Путіна. Ну що ж, ці політичні сили дискредитовують само поняття, скажімо, правої ідеології. Щодо соціального націоналізму і консерватизму, я думаю, що ці поняття в Україні так чи інакше будуть тотожними з огляду на позиції, які зараз є в суспільстві. Не думаю, що великою відмінністю зараз ми побачимо від консервативного напрямку ідеології і е, е, тої ідеології, яку сповідала завжди «Свобода», соціального націоналізму. Андрій Міщенко тільки так штрих-пунктирно зачепив поняття. Сьогодні йде таке яскрава боротьба, і Львів якраз, напевно, епіцентр боротьби ліберальної ідеології з, скажімо, з націоналістичною, консервативною ідеологією. От, спілкуючись перед прес-конференцією, Андрій висловив подив, з огляду на те, перебуваючи у, на Чернігівщині, коли Львів почав розмовляти російською мовою, очільники, перепрошую, Львова почали розмовляти російською мовою, щоб там чи Донецьк, чи Крим їх почули. Насправді, перебуваючи там, на центральній, північній, східній Україні, ну це виходило за межі розуміння. Сьогодні Львівщина може стати таким епіцентром боротьби двох ідеологій, за вашою тезою, консервативної і ліберальної. Тому завдання, і яку ми собі ставимо як ідеологічна партія, це якісна боротьба з ліберальною ідеологією, яка не включає в себе, перш за все, шану і любов до українця. Ще до України так, але не до українця.